Всім привіт! Давайте подивимося поток без теми. Сьогодні дивимося на, сьогодні дивимося на такі класній колоді Оракул Лева. Сподобалась мені дуже колода. Упаковочка супер. Під мій колір. Фіолетова. Давайте поток. Що з потоку вам сьогодні потрібно почути? Що вам важливо? Вам відкриється темна істина материнства. Тут вам підказка йде, проаналізуйте, як ви пам'ятаєте своє дитинство, яку маму ви запам'ятали, який образ вас лишився в мамі, і як ви, як мати, проявляєтеся. Тут про темну сторону материнства, темну істину, яку ви маєте зрозуміти і, якщо захочете, скоригуєте її. Ми часто, матері, зриваємося на дітях. Чому? Тому що це найслабкіші, тому що це для нас безпечно. І через різні, скажімо, історії, втомилась, тривоги, щось не вдається, якісь проблеми ми виміщаємо десь на своїх дітях. Тому ваша задача зупинитися і проаналізувати. Навчіться відслідковувати, де ви говорите маминими словами. І от коли ви навчитеся відслідковувати і зупинятися, змінювати свою лексику, змінювати реакцію, змінювати поведінку, а не наслідувати маму свою, тоді тут будуть якісь круті переміни. Принаймні у вас з стосунк, у вас у стосунках з вашими дітками. Тобто ваша задача відслідковувати, ставати таким наблюдателем, да, де ви робите помилку. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Да? Тобто ви також десь копіюєте поведінку маму, мами. Ми це робимо підсвідомо, автоматично, тому що ми багато років в дитинстві, в юності жили з мамою і хочемо ми того чи не хочемо, все рівно ми наслідуємо і копіюємо. От я тому й часто кажу, що не треба виховувати дітей, треба виховувати себе. Да? А діти, як губки, дивляться на нас і вони нас копіюють. Зверніть увагу на число дванадцять. Можливо, в дванадцятирічному віці у вас була якась історія, яка, можливо, глибоко вас ранила. Це вам якась підказка, це вам підказка, на що звернути увагу, що вас тригерить у ваших Дітях. Наші діти – це також наші вчителі. Вони нам через тригери десь там не слухаються, бісять нас, вони нам підсвічують нашу травму, нашу біль. Ваша задача розпізнати, пропрацювати, змінити реакцію, зрозуміти, для чого вам був даний такий урок. І цей урок далі, сценарій, не продовжувати передавати своїм діткам, діткам, тому що якщо це деструктивне щось, то вони будуть це, відповідно, автоматично передавати і своїм дітям. Угу. Тут, знаєте, ляльковод, тут про історію, коли вами маніпулювали. В когось ці маніпуляції від мами були проявлені, тобто повністю все життя незадоволена мама вами, а в когось це такий, знаєте, скритий маніпулятор. Тобто тут вами управляли, диктували, як вам жити, що робити, що не робити, яка ви там криворука і так далі. Ваша задача зупинити це на собі, не говорити цих слів своїм дітям. Хорошо, а, для, а чому для вас це зараз важливо? Чому для вас це зараз важливо? Ви маєте прийняти свою жіночну силу, але ви маєте навчитись її приборкувати. От коли жінка не прийняла всі свої тіньові сторони, вони просто зриваються у вас. І вас, звичайно, хто страждає перший? Діти. І неважно, скільки вам років. Ви можете бути доросла жінка поважного віку, але ви е, щось вас тригернуло, там якась історія, і ви дзвоните, виміщаєте якийсь негатив на своїх дорослих дітей. Цього теж не потрібно робити. Ви маєте навчитися приборкувати свою силу, направити її туди, куди потрібно. Угу. У вас роздрайв, знаєте, біполярка. З одної сторони хочеться зупинити, з другої сторони якийсь негатив з вас летить, як птах. Отут такі, знаєте, противоріччя. Угу. Комусь тут прям кажуть оці свої сторони. Знаєте, як оце противоріччя у вас відбувається? Це така трохи нарцисична травма, і вона особливо проявлена в жінках, хоча говорять про чоловіків. Це коли ви для соціума хороша, медленна, така поважна дама чи чоловік, а м- своїми дітьми ви, знаєте, від, відкрита в тому плані, що тут прям тінь вами керує. Тобто ви вдома можете бути аб'юзивна, контролююча, подавляюча своїх дітей, да? А в соціумі ви така няшка. От задача для своїх дітей стати няшкою, а оцю броню, якусь злість е, викидати на людей, які вас бісять. Отут ваша задача е, зламати цей сценарій, тому що він у вас з покоління в покоління так передавався. Чому у вас мама така була? Тому що і вона таке дитинство проходила, а вам під силу це зламати. І тут прям кажуть, комусь треба до наставника це пропрацювати, <clears throat> Щоб ви відкрили знання, щоб ви зуміли це скоригувати і відкрити собі поток, да, божественної енергії, божественної любві. Да? Коли ми негативимо, особливо на своїх близьких, про яку там любов ви мені говорите? Це не любов. Да, тому що ви ходите по замкнутому колові, е, як білка в колесі, все роблю, все на мені, я, за, я замахалася. Да? Зупиніться, відпочиньте, діти в цьому не винні, це вибір вашої душі. Щось коригуйте, щось міняйте в своєму житті, приходьте в баланс, і тоді ви побачите, як ви змінитесь, і, відповідно, ваші діти зміняться. Коли ви контролюєте, нападаєте на дітей, щось їм диктуєте, якісь свої правила, вони що роблять? Вони навпаки йдуть супротив. Да? І от у вас може бути е, погана комунікація з дітьми. Отут кажуть, виходь з цієї замкнутого кругу, по цьому кругу всі жінки роду ходили, твоя задача розцвісти. Є класне правило, яке я люблю. Щаслива мама, щасливі всі вдома. Це і для чоловіків стосується, і для дітей. Да? Тобто, коли мама в порядку, коли в мами все збалансовано, вона встигає все, а якщо не встигає, нічого, нічого страшного, лягла, відпочила, знайшла час для себе, для відпочинку, тоді ви будете квітнути, і діти біля вас будуть квітнути. Тому що наші діти вчаться радості життя у нас, поведінки у нас, соціум з партнерами і так далі, і своїми дітьми. Тому ваша задача діяти в своїх перемінах і не воювати своїми дітками. Тут все про материнство. Володарка побуту. Да, ви в мене хазяйка. Хазяйка, куховарка, ви в мене супер. Но це не главний ваш трон. А який ваш главний трон? А ви мовчите, ви плачете, мовчите, багато у вас було мрій, бажань, але ви його ховаєте від себе, від світу, ви не показуєте, чого ви хочете насправді. Чого ваша душа хоче насправді? Ваша внутрішня жінка хоче приборкувати драконів. Чого б це не стосувалось. В кожного напрямки свої. Творіть, запалюйте, реалізуйтесь в тих напрямках хобі, яке вам подобається, буде вам щастя і буде вам розквіт, і буде вам гармонія в житті.